А ну подивилися, це квадрат чи це коло? А по-моєму, щось таке. Ударився в землю і набрався чого? Сили. Значить, є А до, досі чого не ходить? Зараз, гопак. Гопак, на що ми робимо? Гопаємо, б'ємо. Чому він бойовий? Тому що ми б'ємо, не танцюємо. Ударяємо з казацьким риком го! Зараз, зараз пробу. Ні. Зараз робимо пробу. Пішли! Стоп! Одновременно! Одновременно! Оп! Тепер! Готові! Збігаємо!
Я ще жить хочу.
Які є запитання?
Я ще жить хочу.
Не зрозуміло. Почали.
Розважатися так, що
Ого, та ну нафіг! Готові? Почали! Передавай. І інша п'ятірка заходить. Але я хочу вам сказати,
Красавчик
Андрей.
Господи, я злякала. Ні. А ні. Ні. Так зараз шаблюкою воюють.
Нічого.
Зараз таким воюють, що шаблюки.
Нічого.